Тернопільщина взяла участь у розширеному засіданні Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Головна тема засідання – обговорення плану перемоги України. Це перелік заходів та дій, що змінять хід війни із Росією на користь України. В заході взяли участь усі керівники обласних військових адміністрацій та понад 200 членів Конгресу. Зокрема, в Тернополі були присутні представники місцевої влади, народні депутати та голови громад області.
Хочу закликати наслідувати ту одностайність та ініціативність законодавчого органу та зі свого боку також висловитись на користь підтримки плану перемоги. Повірте, голоси України за кордоном чують на усіх рівнях. І навіть спілкуючись тут з представниками багатьох парламентів, які представляють свої регіони, вони також зголосилися поширити інформацію серед своїх регіонів. І тому сьогодні в Ризі я вкотре мав нагоду в цьому переконатися.
Метою обговорення було озвучення ключових пунктів плану перемоги України та донесення необхідності його підтримки до громад та їх жителів. Важливим пунктом, за словами президента, є поширення інформації про план перемоги не лише на регіональному, а й на міжнародному рівні. Цю тезу підтвердив й начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода. За його словами, кожна громада повинна звернутися до своїх іноземних партнерів.
Для того, щоб цей план був підтриманий, зараз ми повинні всі об'єднати свої зусилля, незважаючи на партійні приналежності. Якщо ми стоїмо на проукраїнських позиціях, то ми цей план перемоги, план справедливий, справедливого миру ще називають, він повинен бути підтриманий нашими партнерами. Дуже важливо, щоб в тих країнах формувалася також і громадська думка і на рівні муніципалітетів, і на рівні регіональних влад.
В'ячеслав Негода зазначив, що Тернопільщина активно підтримуватиме план перемоги президента і вживатиме усіх можливих заходів, аби про нього почули за межами України. Тож з відповідним проханням він звернувся до очільників громад області.
Я звертаюся до вас і прошу підтримати ті ініціативи, які були озвучені президентом України, тому що це наше спільне завдання. Ми повинні зробити все для того, щоб нас почув світ. І головний меседж, який нас об'єднає, це перемога України на справедливих умовах.
Учасники засідання висловили підтримку плану перемоги та запевнили, що поширюватимуть його серед населення та партнерів за кордоном. Зокрема, задля змін на краще працюватимуть в Шумській громаді.
Я думаю, що якщо ми будемо спілкуватися з нашими партнерами, з нашими партнерськими громадами, які є за кордоном, кожна громада, то, звичайно, і доносити справедливий переможний план для України, то ситуація буде політично змінюватися.
За словами начальника військової адміністрації, вже найближчим часом питання поширення плану перемоги почнуть обговорювати на відповідних сесіях, а також налагоджуватимуть комунікацію з партнерами.